Мільйон відвідувачів за літо у Feldman Ecopark підбили підсумки своєї діяльності за три місяці. Кожен, хто побував в екоцарстві, так вже його прозвали відвідувачі, знайшов собі заняття до душі.
Каждый, кто сюда приходил, оказывался участником, сам того не подозревая, оказывался участником каких бы то ни было наших программ, оздоровительных, образовательных. Для всех работали здесь прокат велосипедов, веревочный парк. Мы открыли полосу препятствий. Ребята и взрослые целыми семьями с удовольствием посещали экотропу. Это было очень интересно. Пешеходная экскурсия, оздоровление одновременно, изучение таинств родной природы.
Особлива увага в екопарку приділялася роботі з вимушеними переселенцями, розповідає Юлія Павіченко. Психологи та психотерапевти з центру психосоціальної реабілітації докладали всіх зусиль, щоб повернути людей до нормального життя. Тож за літо через руки фахівців Feldman Ecopark пройшло кілька тисяч жителів Донецької та Луганської областей. Для їх реабілітації тут використовували всі можливості, включаючи анімалотерапію. Крім відновлення фізичного та морального здоров'я, в екопарку сім'ям вимушених переселенців допомогли зібрати дітей до школи. Акція з одноіменною назвою дозволила забезпечити всім необхідним для навчального процесу півтисячі школярів. Крім цієї роботи на базі Feldman Ecopark впродовж літа діяли денний літній табір, в тому числі і єврейський Ган Ісроель, клуб юних натуралістів, поні-клуб, центри додаткової позашкільної освіти, адаптивної верхової їзди, реабілітації рукокрилих, допомоги бездомним та пораненим диким тваринам, програма активного сімейного дозвілля та інші. В клубі юних натуралістів спробувала себе Лілія Філюкова. Дівчинка згадує приємні моменти свого відпочинку.
Мы ездили в, на биостанцию в селе Гайдары. Там мы изучали животных, животных разных, птиц, околоводных животных, тутовых шелкопрядов и просто гуляли по лесу.
Більшість найкращих програм, діяльність яких не залежить від сезону, вже традиційно продовжать у Feldman Ecopark протягом наступного року. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські ізвістія.